Мир вам, дорогі гості та підписники, як казав Сергій Ткач, джентльмени і пані, леді джентльмени, па, і джентльмени, пані і панове, і так далі, тому подібне, шановне товариство. Значить, котельничка наша показувалася, як вона монтувалася, є окреме відео. Загальний вигляд ось такий. Ось такий загальний вигляд. Ми на широкоформатну, а не можна. Ось такий вигляд. Тиск закачали. Слава Богу, на все сухенько, все тут робилося не спіша. Ну, це не так, і ми заїхали десь в іншу область, стомлені тут виспані, недалеко від нас. Зараз нас дорогу порівняли. Сьогодні їхали вранці по, по гравійці до ста двадцяти місцями навіть. Так що тут ми раз і вже на об'єкті. А це на якість роботи все одно воно якось, якось воно все сухенько, все гарненько, все кром гарненько. Ніде ні каплі води, жодної краплі води ніде. Ну, вона якби проста така з однієї сторони котельничка. І все, все те, що треба є, нічого зайвого. Вона мені подобається така. І не тісно, і не... Ну, якби тут не ці дверцята, ще якби такі загашні, що десь дрова ложити. Хоча, може, колись господар цього насоса звідти прибереш і буде місце для дров. А який розмір, який розмір кімнати?
Я не знаю, може.
Ніхто не знає, який розмір. Влад, візьми рулеточку. Зараз ми заміряємо, який розмір рулеточки. Це, так ви запитуєте, який оптимальний розмір котельні. Я вважаю, що це оптимальний. Зайти, робити, повернутися, розвернутися. Скільки?
два вісімдесят п'ять.
два вісімдесят п'ять, ну два п'ятдесят могло бути. І так десь біля трьох, так?
два сімдесят.
О, два сімдесят на два сімдесят. О, бачите, два сімдесят, оце так все є. Тут ходити, ще не знаю скільки місця, бо на, бо, бочка майже то на двісті, то на сто п'ятдесят, там ще, ну, десь так воно. Перш як запалити котел, завжди, завжди, це стосується всіх котлів, особливо борца. Отут, щоб не було у вас забито оці рушта, чистимо і дивимося за вторинним повітрям, дивимося за вторинним повітрям. Далі, якщо ви потім палите, у вас назбиралося золи багато, попелу, отам бачимо віконечко, отам віконечко є. Зараз ми його наблизимо, вам покажемо, бачите? Віконечко, воно має бути не забито попелом. Попел до, максимум до того віконечка. Якщо там сосну палите, це раз на місяць вибирати. Якщо ви палите твердою породою, там раз на тиждень, можливо, хтось багато палить, можливо, навіть частіше. Так, беремо що там, столярна стружечка, запаковуємо і будемо палити. Ну і розкажемо, що у нас пройшло.
Пів години часу пройшло від того моменту, коли почало горіти. І хвилини, не знаю, там більше п'яти. Ми, ми трошки піддували то в димохід, то ще щось. Що у нас? Котел війшов в хороший режим і бачу, що турбулізатор нам не заважає. Шибер відкритий і котел так горить легенько, горить легенько. Тяга нормальна, нема такої дикої тяги і немає недостатку тяги. Бачимо, як він. О. Трошки як завихряється, чуть-чуть, може, бачите, димочок. Ну, о, зараз добре. Може, як то було, як трошки димочок показався. Зараз немає. Зараз немає, гарненько горить. О. Чи будуть вони його використовувати той турбулізатор чи ні, я не знаю. Якщо будуть якісь проблеми, можуть підкинути. Поки що він горить дуже гарно. Дуже гарно, вийшов на робочий режим. Стабілізувалася температурочка тут, пішла десь майже до шістдесяти п'яти і не різко. Так плавненько, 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 плавненько. Так, так термоголовочка гарно попала, вона не завжди так, кажу, так робить. Плавненько, плавненько, плавненько. І стабілізувалася на наших, ну там п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, таке діло. Зараз трошечки почало шелестіти повітря, бо оцей насос включився на опалення. О, десь піймало повітря. Зараз ми передивимося, може треба ще буде виключати, бо ще ж свіжа система, десь воно, можливо, зловило із загородочки. О, знову притихло. Притихло. І трошки шелестить повітря. Тут ця труба тепленька стала вже. Оця труба тепленька, і ця навіть тепленька стала, бо перше тепло із опалення. Трошки десь час від часу десь появляється повітря. То котло буває, що булькати так не часто. Десь трошки не так булькає, як підкипання, а просто як повітря. Значить, із п'ятдесяти п'яти тримає поки що сімдесят. Поки що сімдесят. О, хороший нормальний режим для сороківочка котла, сімочка насос. На третє положення вважаю, що добре. Ну і розказуємо про, про наші роботі. Американочка, термометр, манометр, класика жанру, півтора дюйма, під нахилом підйомчик, на підйомчик. Попереднє відео, як ми робили, американочка, кран і зворотній клапан від паразитної циркуляції небажаний, щоб не йшло у нас тепло із теплоакумулятора в котел, це одне діло. І ще друге діло, цей опуск тут дозволило, це корисна річ. Все-таки одне друге не заміняє. Інколи ці клапана не справляються зі своєю задачею, може деколи попасти якась мусориночка чи що там, я не знаю. Інколи буває, що він не втримує. Оцей опуск, оцей опуск дуже добре працює. Простенько, акуратненько, нічого лишнього, з цим зрозуміло. Далі на підміс врізали внизу, не збоку, а внизу, щоб повітря не ловило. Один дюйм, американочку поставили, щоб воно все було все зйомненьке для роботи одним дюймом. І так, щоб не підніматися на вікно, обійшли вікно. Акуратненько кран-фільтр, фільтр айтап, кран айтап. Все хорошої якості, прекрасненько все. Все прекрасненько. Трьохходовий клапан Герц Каліс.
Проти стрілочок, як ми любимо. Ні, мені, по правді сказати, не подобається проти стрілочок, поки що альтернативу ми нащупали, нащупали. Ще хочу спробувати, мені один із підписників підказав двоходовий клапан попробувати, але трошки не так, як він казав. І все, я боюсь, якби десь на собі випробувати, щось не так переробляти не хочеться. Ще двоходовим попробувати робити цю обв'язочку. Далі е- йде е- насос сімочка і е- йде сімочка е- на мале коло. І входить і в це. Е- в наш котел. Коли набирає задану температуру, ми тут задаємо температуру, чим ще плюс цього клапана? Е, по-перше, ця термоголовочка зовнішня. І це набагато краще, ніж всередині термопатрон заліпає. По-друге, в крайньому випадку штоком помазати. А по-друге, що можна нам регулювати за бажанням. Ну, ми рекомендуємо для котлів Борца п'ятдесят п'ять, я вважаю, що це оптимальний режим. Не багато і не мало. Не багато, не мало. І бачимо, із теплоакумулятора поступає півтора дюйма, кран, американочка. Цікавий трійничок тут, і ще один трійничок, і клапан. Клапан це зрозуміло, це коли вимикається насос, що пішло напряму для самотьоку. Мале коло, мале коло, коли підміс іде, коли працює насос, отак іде, тоді сюди не йде, клапан закривається. Іде сюди на підйомчик, обов'язково фільтр. І тут змішуються потоки, трошки звідси бере, трошки звідси. Наразі вода йде звідти така градусів, ну, біля тридцяти, тому що, тому що це вертається звороточка з опалення сюди. Дивіться, як звороточка з опалення цікаво зроблена. Дуже хороше у нас тут вийшло. І для, на вигляд нічого зайвого. І для функціоналу. Воно сюди скидається. І коли у нас працює насос, він підхвачує звідти холодну. Котла потужності вистачає, добре тягне звідти холодну, не йде сюди. Якби коли мало потужності котла, то воно цей, цей потік розділявся б туди. Сюди частина йшла б і сюди. Але в даному випадку котла потужності вистачає. Хоча тут плюс дев'ять, а тут робить плюс п'ятдесят, е, тут робить п'ятдесят п'ять, змішує. І його вистачає, щоб е, звідси взяти. І звідси тут два змішуються потоки. Ця тепленька, яка йде з вороточка, там градусів, напевно, сорок. І ця холодна дев'ять, і тут градусів біля тридцяти, так на дотик йде сюди. Коли котел не працює, чого це добре, я кажу? Коли котел не працює, воно не буде дав-, не буде давити сюди, а буде йти сюди, буде йти сюди, вниз. Тобто, коли котел не працює, у нас іде сюди, сюди, ця труба, ця труба, бачимо, йде сюди з колектора. З колектора звороточка. Зараз ми підкинемо, подождіть. Звороточка з колектора вертається туди. Хлопці підкладають дрова. Хочуть підкинути без диму, бачите як?
Чуть-чуть все одно, якщо, якщо не перебере. Я думаю, що турбулізатор, бачиш, трошки, трошки є дим, все одно турбулізатор мішає.
Ну. Є трошки.
Турбулізатор трошки мішає. Так що, щоб не завісало на цьому. Все, тягу наповни давай на максимум. Ну, побачить, гор... по горінню самому гуде гарненько. Але при підкладанні чувствується, що тяга не така. Побачить, якщо не сподобається, турбулізатор можна буде викинути. Без його попробувати, з ним попробувати. Поки що котел працює дуже гарно. Значить, звороточка вертається е, наша туди, в звороточку паяний розширений бак і зроблена підпіточка.
Ну,
На опалення бачимо, поки за тих півгодини набрало тут шістдесят, майже п'ять, майже п'ять.
вода буде гаряча, коли вже відтікає.
Е, цей термостат треба трошки навіть зменшити, точніше збільшити.
Чи нема? Має бути, да?
Включився цей термостат, дав команду, через нього йде на і кімнати програмати послідовно. Бачимо, два зроблено, як ми робимо, щоб на одному цьому термостаті виключалося два насоси, перший, другий. Включився е, насос на опалення, другий поверх ще бачимо, ще не зроблені труби. Е, два програматори на перший, другий поверх, два насоси. Е, віло, шісточка, якісні насоси, без болтиків, хто там їх писав. Нема два болтики. Е, вмикається насос від, е, через, послідовно через цей термостат, який е, контролює, чи є тепла вода в теплоакумуляторі, і кімнатний програматор, який контролює температуру повітря в будинку. Ну, беруть воду і нам її шумлять, не дадуть вам зняти нормально контенту. Колектор класика на два контури, два ідентичних контури, кран, фільтр, трійничок, насос, подача, термометр. Бачимо, термоголовочка більш-менш там два градуси не співпадає, це ні про що. І ще хочу зауважити, що насос цей бере, перший поверх приміщення холодне, вода холодна залилася, справляється з нагрівом і одночасно накопичиться тепло в бочку. Накопичиться тепло в бочку. За півгодинки ми розігнали котел. сімдесят градусів тримається на котлові. Зараз підкинули свіжих дров, майже не впало, і там трошки менше п'ятдесяти п'яти. Менше п'ятдесяти п'яти трошки. Він потім набере своє. А можна трошки підкрутити, я думаю, що я думаю, що не треба його підкручувати, йому там, йому там достатньо. Можна так трошки зробити. Розігнали котел, розігнали, вже ми розігріли весь поверх. Тут така вода градусів, ну, сорок є, то точно, а можливо більше сорока. Хоча на подачу йде десь сорок сім, сорок вісім. І майже така сама, ну не, не така сама, але... А ні, є різниця. Є різниця градусів біля десяти температура. Може сорок тут немає. Ні, є сорок десь.
О, розігнали ми, повністю розігріли систему і накопичується тепло, все справляється. По контуру цьому зрозуміло, клапан стоїть по стрілочках, по інструкції, бо тут можна його поставити по стрілочках, зворотні клапана, щоб не йшло. Це ясно. Розширений бак, класика жанру, кран е, відключати. Американочка тут є, щоб знімати бачка можна було, і для сервісу зливати воду є. Зрозуміло. Гаряча вода йде отаким чином, бачимо. Точніше, давайте почнемо з холодної. Холодна. Бачите, Влад, Влад те, що Тарас тут напаяв, перепаяв, акуратненько зробив. Холодна вода заходить сюди. Е, є відвід на підпіточку через зворотній клапан і йде сюди і сюди. Сюди це вхід у змійовичок. На вході стоїть кран, коли нам треба щось відключити, американочка і вибуховий запобіжний клапан на шість бар. Вихід із... А, ще сюди холодна вода йде. Розходиться, а друга частинка йде на цей клапан. Холодна, тут змішуваний клапан. Вихід із змійовичка, бачимо, пішов сюди, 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 сюди. Вихід з змійовичка і заходить у наш клапан. Якщо раз раптом колись нам треба клапана зняти, щось він е, з ним буде не те, що нам треба, якесь обслуговування, заміна. Ми ці крани закриваємо, е, гаючки відкручуємо легенько, це накидні гаючки, відкриваємо напряму поза клапаном. Наразі це працює через клапан. Цей кран має бути завжди закритий. Це коли клапан все нормально. Тут налаштували, скільки там налаштували? сорок шість, може замало, треба трошки додати. Хватить? Ну, коротше, можуть підрегулювати. Я б додав більше, в принципі, хай воно буде. І ще є тут один відвід для розбору такої технічної води теплої, помити підлогу. От ми поїдемо, після нас треба бачити, що тут робиться. Все одно, що хтось буде мити. Раз собі тепленька вода, зразу близенько. Близенько. Теплоакумуляторі три термометри. І зливний кран три четверті. Бачите, ще місце є дрова положити. Ну, начебто все розказали. Термостатом розказали. Тут термостат від димогазів і термостат по температурі води, який включають оцей насос. Оцей насос. Все як завжди. Все як завжди. Пакуємо інструменти. Будемо їхати. Будемо їхати. Кинули ми стільки для, для запуску, я думаю, що предостатньо. Не впирали туди дрова, що там була ця щілина. Що бачимо, є проход для цього. Що проход для старту. Потім вже можна кидати як хочеш. Коли розпалювати, ну, холодний старт. Регулятор ставимо на максимум, він ще не відрегульований, ну поки що на, на, на око. Поки що на око. Ці двері можна взагалі закривати. Вони нам не треба. З вулиці приток двері відкриті. Пробуємо стартунути. Шибер відкритий. Отак рівненько, то відкритий шибер. І будемо палити шість метрів димоход, ну шість там замки займають. п'ять сорок, скажімо так.
О! А ну гори. Горить. Столярна стружечка. Ну, це не те, що пар- з парафіном, але це хороший спосіб для розпалу, якщо вона більш-менш суха. Трошки березової кори. Трошки березової кори. Ну і все. Починає щось горіти, так? Да? Починає щось горіти. І так для розпалу двері так оставляємо. Потягне, потягне, там ще турбулізатор у нас стоїть. Він теж заважає для тяги. Отак для розпалу оставляємо дверцята. Десь дим, дим сюди вертається. Щось не хочемо натягнути. Плотно ми наложили дров. О, там палить сам виробник, а не добре запалив. Треба було не плотно тут ложити було, щоб прохід туди був. Бачите, ми тут плотно ложили. І воно давиться. І проходить десь трошки. Воно ще не тя... не то, що вертається дим, але й не тяне. Але й не тяне. Ладно, закриємо ці двері. Закриємо тоді, ці дамо трошки. Йдемося на, йдемо на вулицю. Що там на вулиці? Що там на вулиці? Нема диму. Нема, да? Є? Якщо, якщо є, то може тягнути ми. Є? Ні, ну якщо воно сюди пішло, якщо воно сюди пішло, то щось. Щось я нічого не бачу. Чуть-чуть щось там таке. Ну що, старт був <laughs> не зовсім добрий. Не зовсім добрий, бо я так наложив так трохи заплотно. Давай, думаю, сухеньке, все, все холодне, плюс тут ми закинули турбулізатор перший канал. І так воно не хотіло нас туди йти. Вийдемо на вулицю, а воно з того трійничка, весь дим вниз, весь дим вниз. О, якось сюди ми горілочку підігріли, туди-сюди почало горіти. То зразу таки був дим густий-густий, а це тільки починає розгорітися. п'ять хвилин від того моменту, як почало горіти, і дивіться, дим, дим вже тільки-тільки, тільки-тільки. Ну, бачите, зараз нічого так вам не покажу, але дим, ну, ще є, але вже ще воно не горіло, ще воно не нагріло, ще, ще не, не вмикнувся програматор, нічого. І потекло конденсат по котлові. Потекло, бачимо, що там? Бачите, що робиться? <laughs> Яка там калюжа води, як конденсує. Хто каже, нам нема конденсату. Уявіть, що ми заложили десь двадцять кілограм дров, вологість так на око, я так думаю, що не менше двадцяти відсотків. Там думаю, що більше. Якщо двадцять кілограм і двадцять відсотків, це чотири літри води. От візьміть невеличке відерце води, залийте туди, і де воно у вас дінеться. А стіночки були у нас, які там були? Плюс дев'ять. Плюс дев'ять температура у нас води, яку ми заливали. Плюс вісім навіть. Ну там який термометр показує. Вже скільки там сім хвилин пройшло, можливо. Ну п'ять було, бачите, вже плюс тридцять це з виключеним насосом. З виключеним насосом. Чекаємо, щоб нагрівся димохід. О, горе, горить. Вже гуде, не знаю, чути вам? Чути, як гуде.
Котел аж гуде, а тут, а тут нема температури. Ну, вже градусів сорок є. О, о, починає більше ставати. Чекаємо, десь має спрацювати наш термостатик. О, вже градусів шістдесят є. Почало горіти. Почало горіти. Починає працювати наш котел. Ну, але турбулізатором збиває все. І що хочете, хочу, хочу сказати, бачите? Це з виключеним насосом. З виключеним насосом. Ну, таке. Не тепле, не холодне. Градусів двадцять п'ять, а можливо... Ні, тридцять ще нема. Бачите, що як підміс. Все одно, все одно оцей підміс <laughs> трошки-трошки, не перший раз я бачу, він чуть-чуть та й допомагає. Навіть на самотьоку, якщо зробити якусь перемичечку, це краще, ніж нічого. Це вже для котла краще, ніж нічого. Ні, тяне. І з нашим турбулізатором тяне. Чекаємо, коли вмикнеться насосик. Не хочеться зменшити температури. Я думаю, що я думаю, що сімдесят п'ять термометр откалібрований добре. Ми дивилися на холодний, Влад дивився, підкалібрував, щоб він спрацював плюс-мінус, реальну температуру показував. Ну, не всередині, а зовні димоходу, але запханий туди трубочка, бачимо, йде туди, під утеплювач, всередину сендвіча, там, де, там, де одна ця. Де одна, не там, де дві е, бляхи цих, а де одна труба. Ну так, не набирає температури, димохід і все. О, включився наш. Включився, вже сімдесят градусів є на виході. Включився наш підміс і зараз так працює. Йде по цій трубі і повертається насос, тягне назад, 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 назад. Триходовий. Зараз відкритий оцей протік. Відкритий оцей протік, цей закритий, повністю закритий. Цей клапан він дуже герметично закриває, звідси воно абсолютно нічого не тягне. І пішла температурочка, бачимо, йде розігрів котла. Прекрасненько. Гарненько. І навіть щось затихо працює цей насос. Обично вони люблять гудіти ці насоси. Сімочки, він потужний. Повітря ми повиганяли на холодне, зараз ні повітря, ніякого звуку немає. тридцять п'ять. І зразу бачимо сорок п'ять, зараз вже десять градусів. Ще котел не горів. Ще котел не горів. Ну металеві тяги більше, ніж. Хай буде більше. Нам треба швидше розігнати. Швидше розігнати. Знаєте, тут ще, напевно, буде дим виходити. Напевно, буде виходити, бо ще ж воно. О, бачимо, вже наш турбулізатор працює, але, але з димом ще. Ще з димом, хай не розганяється. Наша зараз задача швиденько розігнати його, щоб не вийшов на робочий режим.
А потім розкажемо, що як працює. Поки що працює так. Сюди, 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 сюди. І гріється сам себе. Вже бачимо сорок на завороточці. сорок, зараз буде конденсат наш висихати. Ну, в принципі, вже він висох, ще вже його побачите при сорока градусах, ви його не побачите на котлові, а все одно він може свою роботу робити до п'ятдесяти п'яти, хоча б п'ятдесят на завороточці, хоча б п'ятдесят, це вже для котла. Каже, сорок це ще дуже мало. Ну, сорок п'ять це так, так. Якщо хороше сухе паливо. Але все одно він краще буде віддавати більше тепла на вищій температурі. Ну, ну да, вже тут градусів вісімдесят є. Так, руку, бачите, вже тримати не можна. О, вже, вже тут десь таке місце. Ну, ще ста точно нема, бо я так руку, бачите, притулив. О, вже відтуляю. Градусів сімдесят-вісімдесят є, ста немає. Не може він набрати сто градусів. Бачите, потекло аж тут. Аж тут потекло по нашому димоходу. І зразу скрізь текло. Все си-, дрова сироваті, все сировате плило аж, аж тут. І що, зараз він виходить в робочий режимчик. О, десь починає трошки повітрячко відійшло. Трошки відійшло повітрячко, пішло мале коло. Тут немає розповітрювача. Трошки сюди пішло. Трошки мале коло. Повідходить. Потрошки повідходить. Вже сорок п'ять. Ні, гуде, добре. Зараз ще глянемо на димохода. На димохода. Скільки? десять минут пройшло? п'ятнадцять хвилин, каже хвилин. Димочок є. Не сильний, не сильний, але легенький є. Отакий легенький димочок. Ай, ніч. Ніч не можемо показати. Не можемо показати. Ще очі ловлять. Легенький димочок є. Не сильненький, легенький. В принципі, в принципі, працює дуже гарно. А, до речі, це котел. Е, тут ми трошки газову щілиночку модифікували. Не зовсім так, як раніше робили, трошки ми робимо модифікацію. Модифікацію. Деякі розміри змінили. Деякі ми розміри трошки змінили. І він буде працювати трошки по-іншому. Що, вже на виході п'ятдесят п'ять майже. На зворотці п'ятдесят майже. Вже десь скоро почне відкриватися цей потік. Поки що не відкривається, бо чого я кажу, бо оце аж воно нагрілося від цього, аж тут тепленьке стало все. Е, коли він це, а коли він вже відкриється, буде дуже холодний. Ще він не відкривався.
Ну що, пройшла годинка часу. Посклали вже ми інструменти і на дорогу. Час від часу трошки ще десь булькне залишки, ну не залишки, а повітря відходить від води. Тут вода трошки така з повітрям. Що у нас котел працює як? Заложили, правда, паливо, але при закладанні все одно так, щоб повністю без диму не вдається. Я думаю, що турбулізатор свою роботу робить. Якщо його заглянути туди, заглянути туди, то він з тої сторони червоненький, так на градусів сімсот буде. З тої сторони, бачимо? Червоніє як він. Тобто він працює як каталізатор для допалу тих частиночок і перемішує. Він, він якби добре, але це треба понаблюдати. Понаблюдати, можливо, якби ще метр димохода. Я так господарю сказав, зараз котел гуде, температуру бере добре, прекрасненько, сімдесят п'ять градусів для сороківочки із п'ятдесяти там чотирьох даже. п'ятдесяти даже чотирьох. Це прекрасненько. О, та потужність набирає прекрасненько, це ж сімочка насос. Сімочка насос. Він справляється, це, ну, по інструкції до, до ста п'ятдесяти кіловат рекомендують такі насоси. І сімдесят п'ять, це двадцять дельта. Це двадцять дельта, ледве-ледве насос справляється. Тобто він потужність дає файну, потужність дає файну, але е, ну і так гуде, він так само-само. Тяги зайвої вже зараз нема. Тяги зайвої немає. О, але побачимо, чи воно не буде наростати, чи не буде наростати, це вже буде видно. І диму ми толком зараз не можемо побачити, я виходив, якби його не видно вночі. Що там, як цього ми не можемо сказати. Вже отут змійовичок, вже тут гаряченьке, вже тут гаряченьке, вже ми нагріли за годинку отак четверту частину бочки. Постійно працює опалення, постійно працює опалення, сім батарей чи скільки там по всіх цих холодне приміщення було. І холодна вода, і плюс дев'ять. Якось так. Все, я вважаю, що досить успішно, все гарненько, все працює без ніяких питань. Пишіть свої коментарі, лайки, дизлайки. І всім до зустрічі!